Мосьпанове – село Малинівської громади на Харківщині, тепер знову зі світлом. Енергетики Харківобленерго понад півроку працювали, щоб повернути електропостачання до цього населеного пункту, бо окупанти зруйнували там майже 80% мережі.
Село декілька днів було під окупацією та багато часу на лінії зіткнення, тому і руйнування значні. Нам довелося відновити 10 електропідстанцій та понад 12 кілометрів високовольтних ліній 10 кіловат. Повністю міняли опори, дроти. Зараз в селі живуть вже понад 300 мешканців. Маємо надію, що після відновлення електропостачання до Мосьпанового повернеться ще більше людей.
Електрику отримали вже 420 споживачів із 540. І найближчим часом село заживлять повністю. Повернення світла для села – важлива місія, бо це ще й відновлення водопостачання та зв'язку.
Вода належної якості тут знаходиться далеко під землею. Село живлять три свердловини глибиною 70-80 метрів. Тому без електрики насоси просто не могли качати воду. Люди виживали за рахунок генераторів та приватних свердловин. Тепер з відновленням електропостачання проблема з водою буде вирішена, як і проблема з мобільним зв'язком. Очікуємо, що завдяки цьому до Мосьпанового найближчим часом повернеться ще до 50% мешканців.
Очільник громади також зазначив, що люди вдячні енергетикам за мужність та професіоналізм, бо фахівці Чугуївського РЕМ, оперативно, ризикуючи життям, виїжджали на ремонт пошкоджених ліній у Мосьпанове, Малинівку, Стару Гнилицю, які минулого року перебували під постійними обстрілами.